Відремонтувати під'їзд, спилити дерева, вивезти сміття та почистити ринви для багатьох жителів багатоповерхівок вже стало звичною справою. Багато хто й забув, що цим повинні перейматися ЖРЕПи, але вони свої обов'язки перекидають на чужі плечі. Тож ми вирішили поцікавитись, чим займаються чернівецькі комунальні служби. Розпочали ми свій телерейд зі ЖРЕПу номер дев'ять, що на вулиці Шевченка. Це підприємство нині обслуговує історичну частину нашого міста, тобто п'ятдесят дві вулиці, а це чотириста сорок два будинки, які знаходяться у центрі Чернівців. Люди з самого ранку чекають на керівника цього закладу.
Я уже пришел, да я уже хожу целую вторую неделю сюда, чтобы мусор вывезли с горища. Я не могу дозвониться до начальника, то его нет, то он занятый. Что это такое? Я уже оплатил все, договор заключил. Ну, ну, в договоре написано до конца года. Так что я буду ждать до конца года.
Головний інженер цього підприємства категорично відмовилася з нами спілкуватись.
Нічого я вам говорити не буду. Буде начальник, дасть дозвіл, будь ласка, тоді зайдете, будемо говорити.
Ці жінки вже не перший день оббивають пороги кабінету керівника дев'ятого ЖРЕПу. Кажуть, прийшли сюди з надією, що їх нарешті почують. Упродовж чотирьох років вони просять про єдине – спилити аварійні дерева, які знаходяться у їхньому дворі. Адже коли посилюється вітер, гілки падають людям на голови.
А про дерева нам ще казали, що прийдуть зрізати ще у, у прошлому році, що жовтень, листопад.
Це вже четвертий рік.
І так і нікого не було. Не знаю, ми ходили до нашого домоправа, він каже, написав нам, що нема коштів.
Вони подивилися, ну що, управління, ну нічого, так стояло місяць, мабуть, ніхто нічого. Ми, ми то все убрали з двора, бо там же ж треба ж ходити.
Пані Антоніна впродовж багатьох років проживає за адресою Руська, двадцять сім. Жінка каже, що вже були випадки, коли сухі гілки падали на машини. На щастя, автівки були порожні і ніхто з людей не постраждав. Проте торік величезна суха брила старої черешні ледь не вбила дитину.
Нам ребенка чуть не убило. Он секунду был там, он мальчик в шестом классе, вот там игрался. Секунда, он отошел сюда, как то свалилось. Целый двор был тут, это, такие о, глыбы. А потом ветер был, там свалился, как хорошо, что людей не было, там детей не было, там тоже дети. Свалился кусок это. А тут валится постоянно, как ветер, так булыжники падают.
Спилити три аварійні дерева у ЖРЕПі номер дев'ять обіцяли ще у листопаді минулого року. Проте сухі брили на подвір'ї на вулиці Руській, двадцять сім стоять й донині. У комунальному підприємстві підтверджують, що звернення було, а не спалили сухі дерева, бо немає грошей.
Минулорічно було спилено вісім дерев, за них ще не розраховано. Тобто ми власними силами їх спилили, нам казначейство має бюджет повернути. Гроші не повернуті. Цього року ми зараз будемо просити підрядників, щоб вони в борг спилили, вони не хочуть, дивлячись з якою да, економічною ситуацією, не хочуть в борг пилити. Ну я домовляюсь зараз і думаю, найближчим часом це питання буде вирішено.
Свою відсутність на робочому місці Дмитро Паладян пояснив тим, що на Руській, одинадцять впав залізобетонний карниз старої триповерхівки на тротуар. І там з самого ранку працювали робітники ЖРЕПу.
Де ми можемо, як кажуть, ми підробляємо. Тобто минулий рік ми Руську плюс-мінус залатали, одну адресу лишили, воно упало. Кобилянську ми теж плюс-мінус минулого року залатали.
Тобто на наших будинках невідомчих, які в комунальній власності, карнізи нормальні. Тобто на Кобилянській зараз в садочку поганий і, як кажуть, отут музикальна школа. Ну це не наші будинки, вони зняті з балансу.
Наразі працівники ЖРЕПу прибрали шматки карнизу і огородили небезпечну ділянку тротуару.
Йде вишка і це зніме. А поки перев'язую, щоб не вбилися. Падають часто, тому що будинки старі. І он...
Бачу, що тут тріщини теж є, да?
Да, ну що тут, транспорт такий, що все валиться.
Мешканці цього будинку кажуть, що ходити під балконами, карнизами старої частини міста лячно.
Ну, я вийшла додому, то з дому йшла в місто, і тут було повно цього. Я думаю, добре, що мені на голову не упало. Е, взагалі я не можу сказати, що часто, але такі випадки досить бувають.
Про капітальний ремонт цього та інших аварійних будинків найближчим часом не йдеться. У бюджеті немає коштів.